Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Відносно війни нічого нового не можу сказати. Війна продовжується, продовжуються повітряні тривоги, а я, як завжди, закликаю всіх вас дотримуватись правил безпеки. Відносно робочих питань за минулий тиждень я прийняв участь у засіданні Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України, яка відбулася в Одесі, з питань захисту тимчасово переміщених осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В цьому заході приймали участь чоловік 15-16 депутатів Верховної Ради, приймали участь посадовці області, району, а також мери міст Одеської області. Такі спеціальна комісія засідає по таким, скажімо, кустовому плані по всій Україні. І це була черга в нашій області, де були в нас Одеська область, Миколаївська область і Херсонська область. Питання були дуже актуальні, проблемні питання щодо проживання, працевлаштування тимчасово переміщених осіб, скажімо, із інших регіонів України. Минулого тижня разом із працівниками виконавчих органів я прийняв участь в інспектуванні на об'єкти за адресою Хіміків 22. Цей такий візит був визваний тим, що звернулись мешканці цього двору на особистому прийомі моєму. І я таким чином відреагував, і зараз я це практикую, якщо приходять до мене на жителі міста, громади на особистий прийом і запрошують мене на прийняти безпосередньо участь на тих, взяти участь в тих проблемних питаннях, які і мають місце, то я приходжу, ми на місці стараємось вирішити ці питання. Мешканці будинку висловили скарг, ну там було декілька скарг, я не буду їх повторюватись. Одне з питань було це Стало, ну, відносно стихійної торгівлі на алеї. Було прийнято рішення про будівництво тимчасових споруд на місці стихійного цього ринку, невеличкого, але там є стихійний ринок. Вони будуть такі побудовані в єдиному архітектурному стилі, що, я думаю, що гармонійно впишеться в загальний вигляд і цього двору, і алеї. І ми зробимо все, щоб ці споруди стали прикрасою для нашого міста. Не менш важливою є підготовка до нового навчального року. 14-15 серпня відбудеться така комісійна перевірка закладів освіти в селах і ну, 14-15, скажімо, в селах і 15 серпня у місті Южному. Свято першого дзвоника традиційно відбудеться 1 вересня. Окрім цього, ми активно готуємо деякі класи до дистанційного формату навчання. Особливо хочу відмітити, що школа імені В'ячеслава Чорновола стала однією з 5 шкіл Одещини, де діти, які перебувають за кордоном, зможуть дистанційно вивчати український компонент. Це буде, скажімо, друга половина дня, оскільки в першій половині дня відвідують місцеві школи за місцем проживання. В цій школі Чорновола можуть, ну, скажімо, приймати участь, навчатись діти нашої громади і навіть діти, які проживають за межами громади. Тому що таких шкіл визначено всього 5 в Одеській області. Також хочу повідомити, що у нашому місті зараз розконсервовано фонтани, проведено поточний ремонт обладнання, чистку системи труб та насосних станцій, відновлено гідроізоляцію та укладено нову плитку на 4 міських фонтанах. Зараз буде проведено тестовий такий запуск, щоб перевірити якість виконаних робіт, і фонтани будуть працювати, я думаю, може тиждень, а потім вони знову будуть законсервовані. Чому цю роботу ми провели? Для того, щоб якщо ми зараз цю роботу не проведемо, то в слідуючому році буде багато ускладнень і ці роботи будуть набагато дорожчі, ніж зараз. Тривають роботи заміна теплотраси та благоустрій. Вони будуть завершені до 1 жовтня, так як і ми домовлялись. Розпочинаються роботи з облаштування, не з облаштування, будівництва колумбарію. Цього тижня вже заїде бригада і почне працювати.
Я думаю, що в цьому році ми його побудуємо. Загалом всі структурні підрозділи працюють в штатному режимі. Ми готуємось до засідання виконавчого комітету. Плануємо провести в кінці цього місяця і засідання сесії Южненської міської ради. Зараз проводяться такі підготовчі роботи. Ну, з проектами всі, хто бажає, можуть познайомитись на офіційному сайті громади. У нашій лікарні за січень-червень 2024 року народилося 75 дітей, з них 36 хлопчиків, 39 дівчат. Ну, що можна побажати кожному новонародженому южницю щасливої долі. Також завершились підготовчі роботи щодо меморіального комплексу загиблим воїнам під час війни з рашистами, з Росією. Сьогодні я вже підписав концепцію і матеріали ми, ну, концепцію на проєктування. І ці документи ми передаємо на проєктування і починаємо працювати. Я не можу сказати, коли завершаться ці роботи, але те, що ми почали, це вже добре. Ну і завершуючи, хочу привітати нашу молодь з Днем молоді. Сьогодні це свято, свято енергії, амбіцій, нових можливостей. І хочу побажати, щоб ви продовжували творити, мріяти все це в своєму житті. Дякую за увагу. Слава Україні!